Дорогенькі мої, нашла в діда в записах, собі переписала у свій гримуар, щоб не випадало волосся. Дівчата, жіночки, ви з цими заговорами, шепотками пользуйтесь, бо це, знаєте, старе-старе колдовство, це деревенське колдовство, це не чорна магія. І так я даю. Берете розчоску свою, дивіться, в діда так записано, берете гребінець і говорите такі слова. Так, достаю на гребінець. Перед тим, як розчесуватися, щоб волос не випадав. Так в діда й написано. Поле до зернюшка, світло до сонячка, темячко до гребішка, волос до волоска. Амінь. Стоп, установила. Підписники, для вас. Хто не підписався, підписуйтесь. Бачите, волос на волос з розчоски. Потім розчесали з цієї розчоски, який волос є розчоски, ото більше випадати не буде. Це дуже дійове. Я завжди пользуюсь, бо в мене довге волосся. І я завжди ним користуюся, цим заговором. Це шепоток, це старе деревенське колдовство, воно не опасне, не чорна магія. І вас хочу предупредити, дивіться, як вас хто розчесує, дивіться, щоб у вас не вкрали, не забрали ваше волосся. Особливо в парикмахерській. Будьте уважні, там змітають. Дивіться так, ну, остановіться, попросіть, щоб при вас змели цей волос і викинули в урну, бо дуже опасне діло. Я вам говорю, на волосся дуже роблять страшні речі. І старайтеся так, розчесалися, волосся своє скрутили, обов'язково скрутити, не так жмутком, скрутили і викинули. А такий шепоток хай буде для вас дійсний. Я вас люблю. Ваша Ядюся Ягуся, відьма українка.